Так от, народ. Ото я вже вам не раз розказую, я вже тут зовсім близько, наш стадіон. Тут ще бачу, трохи місцеві дітиська трохи ще грають футбола на міні-полі, бачите, видоптане. Еге. За мого дитинства біля воріт яма була видоптана воротарем. Мусили підсипати постійно, а то щось там чуть-чуть. От, значить, перед кожними вихідними лінії, розмітку поля то сипали піском, то малювали вапном. Вот. Ну, а от що хочу вам показати, багато ми мали замороки, коли грали в футбол. Оце тут хочу показати, що значить у нас тут річка, річка Вілія. Вона фактично тут в наших селах починається, та річка, і то, по суті діла, ровака. І плюс ще я ж кажу, що її зробили меліорацію, осушили, і вона зовсім не подібна на річку на сьогоднішній день. О, дивіться. Ай-яй. Я вам навіть води не покажу, бачите? Ото річка там в тим криничнику. Коротше, як ми грали в футбол або там на тому полі волейбол, то частенько в річку падав м'яч і було доволі проблемно його достати. А там же вон Тетильківці. Бачите, за річкою, так і в нас кажуть, за річкою, Тетильківці. А це оте поле Острів, що я вам не раз розказую. Значить, що? Що, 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 яка ляпота. Я ще десь колись наберуся їді, я поїду ще десь по полях. Звідси, з Горбаків, я часто вам знімаю з цвинтара. Вон цвинтар там, бачите, аж там на горизонті. Наш цвинтар дуже в гарному місці, не раз повторяю. Так що, хто хоче там припаркуватися навічно, можете. У нас місця хватає, ми не скупі насчет тої справи. От. Бо я вже чув, що в Кременці, біля Кременця, в Білокриниці вже треба купляти місце на цвинтарі. У нас ні. Приїжджайте, лягайте. Я думаю, не пожалієте, дуже красиво. Може, не часто ваші родичі будуть до вас приходити, але зато в гарному місці лежати будете. А то я бував на таких цвинтарах, що біля смітників, ворони каркають, сміття смердить, в якихось роваках, долиняках, а в нас дуже красиво, дуже красиво на цвинтарі. І хтось колись, якийсь наш пращур вибрав дуже класне місце для цвинтара, дуже. Так, ну що, я вам, значить, я вам, вот, ой, блін, трохи лупить сонце, но, ага, значить, теж, якщо йшов футбол, на тому балкончику ставили колонки, грала музика, ну, заходжу я сюди. От що тут же страшне, звісно.
Щось тут наш місцевий підприємець трошки був тут, робив магазин. Яка тут була велика помилка. Все опалення цього будинку було на світлі, на електриці. Бачите, оце повидирали люди. То були ті стінки, колись дуже модно було. І в мене крайня точка по вулиці, слабеньке світло. А тут, получалося ще крайніша, і світла не хватало. Якщо тут на стадіоні був якийсь двіжах, включали ті стінки, то у мене телевізор не хотів працювати. Так мало було світла. От. Ну і тут все включити було нереально. Значить, що я пам'ятаю? Пам'ятаю, що в тій кімнатці, чи в тій кімнатці? Коротше, в одній кімнатці був, типу, кабінет нашого главного по спорту Богдана Карпця, мого родича. Вот, хай з миром спочиває. Вот, в тому кабінеті ми грали шашки, шахмати. Тут, значить, тут. Так, дайте, дай Бог. Ага, вот. А тут, значить, роздягалка і душова. Дивіться, те, блін, в селі в нас така була душова. Йолки-палки, знаєте. Значить, тут приймали душ футболісти і будь-хто з колгоспників приходив, там відраховували якусь копійку з зарплати. Ввечері собі після роботи скупнутися. Ну, ванни не було, тільки душ, а тут була парілка. От. Ну, теж роздягалка для парілки. І от тут була парілка. Ну, смітник, ну що зробиш, так як звичайна справа. Парілка була на три сходинки, а там стояв залізний такий ящик, і та парілка теж працювала від електрики. І в чому була проблема? Ото була в тому проблема, що дуже багато споживалося електрики, дуже багато. Але все рівно там попарився. Ну, басейна не було, але то була і так велика розкіш, та парілка. О, тут, звісно, вже автографів купа. Народ повиривав все, що там кому треба. Ушаки, все таке. Значить, далі, що я вам покажу? Тут ще був другий поверх. Зараз попробую. Ех, якщо вийду. Бачу, вже частину сходів спиздили. Ага. О, мені чогось часто сниться. Ой, тут вже все розібрали. Ну, то таке. Звичайна справа. Добре, що хоч хата є. Мені чогось часто сниться оце на горищі. Щось таке пов'язано з тим горищем. Якісь дискотеки, щось. Хоча тут дискотеки не було. Тут були такі кабінетики. В тих кабінетиках зберігалося всяке причандаля. Лижі, Ракетки, футбольна форма. До речі, в нас то в колгоспі було на серйозному рівні, знаєте. Оцей Богдан Карпець, він завідував спортом. Якось він там добивався, не знаю, якими правдами, неправдами. Ну, і форма в нас була своя, футбольна форма. І всякого того прибамбасів, тих м'ячів, ракеток, лижі. Ну, того всього добра теж було дуже багато. Достатньо фактично було. От, бачите. От. Я думаю, якби ще якийсь. О, до речі, от, сука, дивіться, ну. Хтось щось був запалив. Тож могла б згоріти та хата, дивіться. Холера. Бачите? Видать, воно вже горіло, добре горіло. Ах ти. Ну вже. О, дивіться, дивіться, яка у нас тут краса. А, вон там те поле острів. Вон там став, бачите, вже заростає, теж нема господара до нього. У нас тут перспектив море. Чи взяти в оренду той стадіон і тут щось доводити до пуття, робити якийсь розважальний центр, чи той самий став. А дивіться, яка і повітря чисте, і вода хороша, і ґрунти. Людей нема. Нема людей. А вон те поле, вон там, о, бачите, на горизонті зліва, ото там, де я обробляю колишній мамин пай. Каліновщина. От. А вон там хатину, бачите, то в селі на них кажуть мариканці. То я вам теж вже розказував, колись я ще розкажу про тих людей, про ту родину. Бо то вони сильно теж пов'язані з селом. Та люба родина в селі пов'язана сильно з селом. Як би там не говорити. Кожен має якийсь чимось відомий, чимось невідомий. Так, зараз, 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 зараз. Я тут так стараюся йти, щоб, бляха, не нагребнутися туди донизу, щоб, бляха, не покалічитися. О, дивіться, я тут. А, вон, сусід забирає корову. Певне, що вже пора її доїти, чи що? Га, гляньте ну, яка ляпота. Йо-мене. Ай-яй-яй. Лошатко щось стоїть, певне, його відлучили від кобили, що воно не кричить за кобилою, вже не хоче цицьки. Згадаю, йо-майо, футбол, ганяють, кричать. Сьогодні неділя, то би вже такий був футбол в неділю, то вже хоча тут було, блін, не знаю, сотні молодіжі з усіх окружних сіл.
Ганяли, грали, на велосипедах каталися. Ота побігова дорожка так по кругу. Що, малий? То, певне, Вєталя лошадку. Не знаю точно. О, отам Тетильківці. Така красотіща. Добре, народ. Бувайте здоровенькі. Будуть якісь побажання. Комусь защемило сердечко. У мене самого, я кажу, аж плакати хочеться. А що, не то, що жалко того всього, да, воно все міняється, щось будують, щось руйнують. То звичайна справа, але просто то наше дитинство, то наша юність. От що жалко, га? Ото жалко, того не вернеш. Да. От таке от воно. Все, всім привіт. З вас лайки, підписки. Зараз я ще одну байку розкажу. Ага. Корови забрали, і лошаті скучно самому, воно вже починає піщати. Да? Манюня! Тьось, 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 тьось. Тьось, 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 тьось. Тьось, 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 тьось. Еге, воно не дурне бігти, воно знає, що воно припнуте. Все, бувайте здоровенькі, з вас лайки, підписки, дізлайки, що там ще? Репости. Подобається мені те слово репост. Репост. Я нарепостив. <laughs> Ха-ха-ха.